Друзі, слава Україні! четверте березня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Нарешті. Нагадаю, останній раз я тут був двадцять шостого січня, тобто вже відзимували. Сьогодні десь плюс дванадцять у нас, вже десь на пів п'яту вечора. Тому, власне, ну не встигаю, бо стемніє, переглядувати всі сім'ї, але вам покажу і сам подивлюся е, найслабшу е, сім'ю номер двадцять шість. Ви протягом попередніх роликів її бачили, як вона зимує. Зараз побачимо, ну, що з нею відбулось, ну, в якому стані вона е, на четверте березня. Власне, поїхали, коротше, дивитися. Е, ну і побачимо, що, що з тим бу-, будемо робити. Відразу кажу, що взяв з собою канді, все покажу, яке даю, як даю і так далі і тому подібне. Ну і що, власне, роблю з тою сімейкою. Все, давайте впіра-, вперед до перегляду. Власне, ця сімейка номер двадцять шість. Е, одя-, одягнув маску. Шмаску, бо часом такий якийсь вітерець. Бачите, жива. Жива. Е, побачимо. Ну, збудоражена, напевно, ось бачите, майже дійшла до задньої стінки. Є розплод, бачите, сімнадцять. Нагадаю, на вулиці плюс дванадцять. Ось так тут по підмору відбувається. Ну, не посипалася, власне. І хочу її підрозібрати, тому, власне, подивитися. Нагадаю, бо вечеріє, тому, власне, поки буде одна, не перемикайтеся. Просто подивимося, самому цікаво, в якому вона стані нині знаходиться. Звісно, її треба підгодовувати. Ось так, да? Ну, думаю, вам буде видно. Е, буду підгодовувати, давати їй і, скоріше всього, дам рамку, аби цей. Бо канді просто не, не влізе на три рамочки. Що вона тут? Ну, мед у ній є на крайній. Зараз побачите самі. Вона йшла, йшла і потім перемістилась. Підобісралась, походу, трохи. Бо бачу по, по, по пластинки. Ну, слабаки вони слабаки в Африці. Зла. Не знаю, що на тих двох, є там мед, нема. Ну, на цій рамці є мед. Матку бачу. Ось тут є трохи меду. Закристалізований.
Закристалізований. Да, ну, походу тут скільки? Дві рамочки бджоли. Хоча не посипалася. Не знаю, що там. А да, навіть дві немає. Тут так, бачите, є вже печатний розплод. Житви в неї на цій рамочці немає. Матка є. Їй би по хорошому рахунку зараз до однієї рамки. Думав, рамки опоношені, ні, не опоношені. Тут вони розпечатають. Ну, дуже така слаба сім'я. Завтра, якщо погода буде більш-менш, то треба їй дати рамку бджоли. Бо так з неї толку не буде. Навіть дві з дві, з двох сімей заберу і дам. На цій мед є. Зараз вам покажу, що вона не посипалася. Просто, просто вона дуже-дуже слабка. Ну, вже видно тепло. Частина бджоли відійшла. Маточка. Маточка в нас ходить. Тобто підмору в неї дуже мало. Дивіться. Підмору в неї дуже мало, але сім'я доходна. Ну, це весь підмор. Тут далі немає. Але сім'я доходна. Рамка бджоли. Хоча було плюс-мінус три повноцінних. Зараз спробую розпечатати їм, щоб їм було легше брати. Розпечатати їм мед. Мед закристалізований, і це видно, бачите, це слабі сімейки, геть дубовий. Для слабих сімейок це, звісно, капець. Так його якось. І треба їм дати рамку. Так вони його достануть чи ні? Якщо отак його покласти. Ось з цього боку наче мають.
А там, там вийде, що без меда. Вийде, що там меда нема. Ну, власне, завтра бахну дві рамки бджоли, буде нормально. На сьогодні, друзі, на сьогодні ми цієї сімейки, ну, заставна знову ж таки не, не обгажена, ніфіга. А крайня вуличка, видно, сипнулася. Ну, це єдина доходяга, бо я так, друзі, канді даю так, як і в минулому році, бійсітівське. Мені дуже сподобалося. Знову ж таки, його я роблю п'ять-шість надрізів. Не придавити так тут жменечка бджоли той нещасно. Ми трошки-трошки, трошки-трошки. Так, якось так дамо. Воно не грохнеться. Ось, власне, і все. Можна було б забити, але, друзі, не знаю, може десь в сім'ях матки пропали, того, того на неї не забиваю, відверто кажучи. Ну, навіть в такій сім'ї, бачите, таких два п'ятнишка. На скількох на двох рамочках. Розплод. Так, це вже ми не будемо ставити. Ось якось так. З осені мені вона не подобалася. Так вона і перезимувала. Ну, отак вкратце. Подивимося, що там по іншим сім'ям. Чесно кажучи, не дивився, як зимують, то все, давайте. Що там по іншим? Бо я всі не переглядав, вибірково якісь глянув. Ну тут аншлаг. Що тут все дивиться? Я думаю, що тут і розплод, і все, що треба, є. Як бачите, огонь. Розплод є. Підмору трохи є.
Бджоли. Що там на крайній рамці? Так, не полетять. Полетять в лице. Сумнівався. Мед на крайній рамці є. А бачите, я під гніздом далі подмора нема. Ось так. Це тако коротко. Завтра просто буду розкидати всім канді. Того сьогодні я їх не дивлюся, бо не встигну. А для вас показую. Можна ось до тако просто біля цього, що щоб далеко не ходити, що відбувається. Та й все. Це, нагадаю, це відводки. Ну, думаю, і так все всім зрозуміло. Я думаю, що тут теж, да, розплод є, двадцять градусів. Бджол активний, підмора взагалі нема. Знову ж таки, що там на крайній рамочці можна глянути. Бачите, сім'ї були затиснуті. Дуже добре. Я думаю, всім видно, що там на крайній рамочці. Не треба углублятися в цей процес. Друзі, п'ятдесят три сім'ї пішло в зиму, п'ятдесят три виходить. Ну, отак, звісно, одна доходна. Зараз глянемо, що тут поруч з цією відбувається. Тут не сильна сім'я, бачите, сидить в клубі по подморчику. Що у нас? Норма по крайній рамки. Що у нас? Огонь повна. Ну і там видно подмор. Не хочу віддвигати, роздвигати. Так що так. Ще одну і на сьогодні все. І чекайте ролика в цілому по картині на пасіці. Це двадцять третя в нас. Та. Вообще, отлично. Отлично. Подмор, конечно, трохи є. Показую все як є. Не показую сказок, що нема підмора там. Мед на крайній є. Далі. Все в них хорошо. Крайню зараз, якщо віддвину, побачимо, що там по клубам. Ну, нормально там. Там по бджолі нормально. Щоб не думали, що бджола поверху сидить.
Коротше, огонь. Ще одну п'яту з першого ряду глянемо, що там. Та, ну що тут вам показувати? Подмор, звісно, є. В деяких сімей немає. Думаю, все, все нормально. Це там для дурачків, які мені там написують. Друзі, розплод не міряю, бо він, певно, є. У всіх уже. Та якось так. Ну давайте тим, що ще, ще одну якої давав там рамочку, що мене там стрьомно. Третю ми, да, розбирали в вересні, там матка починала сіяти. Кому ще що треба показувати? Так, тут є. Я думаю, отако треба, да? Показати, що бджола не тільки поверху брусків. Тут є. Тут є. Ну, крайня вуличка слабенька. Ось якось так перезимували. І, в принципі, ви бачили, там вибірково, да, показав сім'ї, але зав, знову ж таки, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, бо будуть ще відео, я покажу в цілому ситуацію на моїй полістирольній пасіці, але забігаю наперед, ну так вибірково деякі дивився, да, як тільки приїхав, бо я сьогодні лише приїхав, то вогонь. Ну і, і ви бачили, це ті, що я не дивився, це ті, що я вам показав, то <laughs> якби, да, то цей, то, ну, сім'ї вогонь. А, буквально завтра, ну не знаю, коли відео вийде, буду, ну, поверхнево оглядати, да, щось там зафільмую і розкидати канді, бо пора. Хоча, як бачите, мед є, в принципі, такої вже, але ж ще не дуже тепло. Максимум у нас за зиму падала температура до мінус вісімнадцяти. Це, ну, це що стосується отої доходяги, яка перезимувала. Отак вона зимувала на тих трьох рамочках. Ну, що вийшло з неї, то вийшло. Ну, запасна матка в ній є, але е, як, е, ну, можливо, завтра, якщо погода дасть, буде трохи тепліше, то покажу, що я з тою сім'єю буду робити. Так що не перемикайтеся, підписуйте, лайкайте, коментуйте. Ну і пишіть, як ви перезимували. Знову ж таки, сто відсотків зимівля. У мене сто відсотків зимівля. Як у кого, я не знаю. Знаю по своїх друзях, знайомих, е- пасічників, то Ну, у них е, рідко коли сто відсотків. От е, у мого напарника, здається, лише е, сто відсотків. Ну, можливо, він казав, можливо, одна доходна сім'я відійшла, але я його ще не бачив, ну, напарника по кочівлі. А всіх інших, кого я знаю, то сто відсотків не зимують. А там хейтери можуть там писати, там, да, що там ми тебе знаємо, там, е, з пірометром, е, ще, ще з чимось. Ну, жаба то таке, я- якось так. Все, па-па-па-па.